Друзі, всім вітання від компанії VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги ми представляємо для вас знову свіженьку комерцію, яку пригнали для вас із Європи, з чесним перевіреним пробігом, без підфарбувань по кузову, без недоліків, практично автомобіль. Унікальний також, бо не так часто і не так багато їх є з двойними боковими від'їзними дверками. Саме цей у нас Renault Trafic, комерційний такий класний легковий бус на дві бокових від'їзні дверки. І задня також розпашонка. Тобто реально зручно, кому потрібен такий автомобіль для якихось загрузок, для якихось перевезень, для якихось транспортировок, як би сказати, так, то це саме та машина, яка реально комфортна, яка економна, яка має надійний двигун. Хоча тут же стоїть не 2-літровий, а 1,6. Я вам скажу так, що В принципі, цього двигуна вистачає. 1.6, вони є різних типів, але саме наш оцей двигун йде 1.6 на одну турбіну, тобто 89 чи 88 кВт, якщо не помиляюсь. Саме той двигун, який з цієї серії йде однотурбований, бо є двохтурбований, у нас однотурбований, і саме ті кіловати, які потрібні, тобто саме реально ті кіловати, які їздять, двигуни, які хороші, які надійні. Тому, друзі, до вашої уваги представляємо свіжопригнаний з Європи Renault Trafic, автомобіль в довгій базі, на крутезній комплектації, з навігацією, з камерою заднього огляду, з підігрівом сидінь, реально на титанових, ну, легкосплавних, давайте так, дисках, в гарному стані, без підфарбувань по кузову, без корозії, з чесним перевіреним пробігом, якщо не помиляюсь, 260 тисяч, 2015 року випуску автомобіль, механічна шестиступенева коробка передач. Детальніше показую вам і розказую зараз про нього. Гарні фари, гарно збережені, як ви можете бачити, без запотівань, без тріщин, гарно виглядають. По бамперу сильних ніяких сколів немає, є де-не-де, видно, що, звісно, автомобіль їздив, але нічого такого немає. Можливо, їздив частіше по якійсь городській такій місцевості. Загалом передня частина автомобіля виглядає дуже гарно, збережено, в принципі, я кажу, ніяких таких недоліків нічого немає. На капоті ніяких видимих подряпин, нічого сколів також не видно, як ви бачите на цьому відео. По загальному ні вм'ятинок також немає на автомобілі, пластикові частини всі також в нормі повністю, немає ніяких ні притертостей, зазори кругом рівнесенькі, сходяться, недоліків немає, як скажу вам так. Що стосується коліс, тут у нас стоїть, напевно, що зимова резина. Резина така, друзі, що ще від'їздить, в принципі. Легкосплавні диски оригінальні також, гарна тормозна система, що передня, що задня. Дві бокових, попередньо вже казав вам, від'їзних дверки, що права, що ліва, від'їжджають, відкриваються, задня розпашонка. Це дуже зручно і класно для того, хто, наприклад, купляє ці автомобілі для якогось міста, можливо, і потрібно, наприклад, заїхати, щоб була бокова від'їзна дверка, наприклад, от по ліву сторону або по праву сторону. І часто потрібно крутити автомобілем в різні сторони, розвертатися і тому подібне. Тут же цього не потрібно робити, з якої сторони ви б не заїхали, можна завантажити і розвантажити товар, тому реально це дуже зручно. Так, ідемо далі. Що відноситься букв, логотипів, це все є. Камера заднього огляду вона також присутня. Всі букви, все це в оригіналі, по розмірах, по наклеючках, все це в оригіналі. Автомобіль не має жодного підфарбування по кузову, тому воно все так, як комплектувалось з заводу, так як воно було, так воно тут і бачите його в цьому відео. Задній лівий стоп в гарненькому стані, повністю також, як ви можете бачити, оця пластикова частина, вона в колір автомобіля, в білому гарному кольорі, нижні бампера вони в сірому кольорі йдуть. Тобто трішки інший візуальний вигляд має.
Загалом все в гарному стані, вм'ятин, проходжусь вам конкретно кожний елемент, ніяких вм'ятин переливаю на сонці не видно. Тут є також букви в оригіналі DCI 120, це означає дизельний двигун DCI тут і стоїть, і 120 кінських сил має цей автомобіль. Тобто кіловати я точно не пам'ятаю, там орієнтовно 88 чи 89, але знаю точно, що це саме ті двигуни, які гарні і надійні, тому що ми таких двохтурбінних стараємось не брати, хіба під замовлення наших клієнтів. А саме ось такі з одною турбіною на 120 кінських сил ми їх завжди купляємо, тому що це автомобілі реально, які можна купити за хорошу ціну, які їздять і з ними немає проблем. Вони економні, дешеві обслуговувані, тому кажу, так як воно є, так розказую вам зараз в цьому відео. Так, перейдемо по салону. По салону, друзі, у нас три місця йде в оригіналі. Комплектація тут хороша, підігрів сидіння, як я вам вже попередньо казав. Сидіння в оригіналі, як ви можете бачити, є така незначна прим'ятість, легенька чи притертість. Тобто, але ви можете бачити, що сидіння у нас оригінальне, тобто в цьому є також свій плюс. Що відноситься тут, у нас є Webasto з пультом, тобто також дуже зручно, дуже круто. Регулюється фари, регулюється освітленість в салоні. Ну, реально зручно і реально круто. Що це відноситься до Webasto, це кнопочка на додаткове освітлення також. Спереду автомобіля воно було встановлене, ми його зняли, тому що воно портить, як би сказати, загальний вигляд, але вона все-таки кнопочку ставила. Якщо вам буде потрібно, тобто є вся необхідна там проводка чи тому подібне, і можна доставити собі додаткове освітлення, якщо потрібно. Але світло тут реально гарне, тому що воно на висоті і світить гарну таку лінію має чітку. Світло гарне, таке реально природнє, жовте, таке, як має бути. Так, ідемо, друзі, далі. Завівся автомобіль з півоберту, заводиться дуже гарно, дуже легко. Що хочу сказати, 260 тисяч рідного пробігу. Ми перевіряємо в кінці відео обов'язково по ВІН-коду. Всю цю історію, цей автомобіль. От, показав вам, що і як взагалі є в нас. Автомобіль заводиться, глушиться без проблем. Недоліків немає, мотором не підтрасає ні при заведенні, ні при тому, як глушимо автомобіль. Тобто працює він рівнесенько. Що відноситься до комплектації нашого даного автомобіля, то вона, я не скажу, що максимальна, а може і максимальна. Я не знаю, друзі, але я знаю, що вони є пусті взагалі, без камери заднього огляду, без навігації, без кондиціонера бувають, без того екорежиму, без підігріва сидінь. У нас все це є повністю. Тут ви можете бачити також, друзі, все в оригіналі, так як воно приїхало з Європи, так воно тут і ви можете бачити зараз в цьому відео. Йдемо далі. Що по автомобілю ще розказати вам. По задній в'їзній дверці. Тут багато дуже місця, будка у нас обшита, обшиті всі сторони, окрім, напевно, що потолка, в принципі, але загалом виглядає дуже круто.
І скажу, що це додатковий захист для того, аби не подерти, не обдерти вашу будку. І, в принципі, я навіть скажу так, що не завжди захист буває в гарному стані. Тобто, якщо автомобілем возили щось таке гостре, щось таке не по розмірах, не габарит, давайте так говорити, то будка буде затерта, повністю вбита, може бути поломана, потріскана. Тут ви бачите, все в оригіналі, дверки відкриваються, закриваються, просто завіси легесенько відкриваються. Тобто, видно, що її використовували не дуже багато. По недоліках, все, що тут тільки є, то трішки стерта підлога. Тому з цього я роблю висновок, що щось, можливо, друзі, в цьому автомобілі перевозили таке, що ложили більше. От, тут є додатковий такий карманчик також, от, але загалом, що можу сказати про цей автомобіль, то він в гарному, реально і класному стані. Недоліків по ньому немає, кажу, знову ж таки, це єдине, що будка, але це грузовий автомобіль, це комерція, понятне діло, що кожен розуміє, що ним щось робили і щось перевозили, тому на це навіть я уваги не звертаю. Головне, що будка в нас обшита, підлога в нас також має додаткову платформу, вона обшита. Навіть колісні арки вони під захистом, тобто не буде вам вже, це як додаткова шумоізоляція і додатковий захист, тобто не буде ніяких подряпин мати, нічого подібного. Лобове скло в гарному стані, покажу вам підкапотний простір, що також тут недоліків немає, що капот не крутився, що все це в оригіналі. Так, не відкрив я капот, зараз ще раз потягну трішки більше.
О, може не до кінця.
Йдемо далі. Так, відкрив, дивіться. Капот я. Ось так виглядає підкапотний простір, все тут гарно, чистесенько. Знову ж таки, недоліків немає. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте і обов'язково додивляйтесь наше відео, будемо перевіряти ще також наш автомобіль по ВІН-коду на його рідність пробігу. Також, друзі, перевіряємо завжди наші автомобілі на наявність підфарбувань, повністю перевіряємо лакофарбове покриття. Показуємо те, що наші автомобілі завжди в рідній фарбі, без ДТП, без будь-яких пошкоджень. Отже, починаємо з капоту 126, 126, 108, 123, 114, крило 114, 103, 113, дверка 98, понизу 92, зверху 107, 107, 114, 114 цей кантик, 119, 135, дверка 114, 127, 121, 107, 117, з цієї сторони 103, 103, 104, 111, 117, 117, 111, 121, 105, 190, 105, 105, 113, 113, 114, 114, 99, ця дверка 92, 97, 108, 108. З цієї сторони 109, 109, 96, 112, 119, 106, 106, 107, 112, від'їзна дверка 131, 112, 112, 104. Тут 104, 114, 96, 127, 113, 113, 114, 114, 114 і 105. Все в оригіналі.
І так, друзі, наш слідуючий етап діагностики – це перевірка нашого автомобіля по його VIN-коду. VIN-код я вам показував в цьому відео, ви могли переглянути, могли побачити. Також, кого цікавить, я можу скинути додаткові фото з сервісної книжки чи чомусь іншому, якщо вам потрібно. Вписуємо наш VIN-код в пошуковий запит сервісної такої, сказати, історії автомобіля, і зараз нам має по VIN-коду підтягнути наш автомобіль так, як він його бачить європейська сервісна історія. Отже, Renault Trafic, автомобіль, як ви бачите, взагалі по модельному року це 16 рік випуску, 120 кінських сил, механіка. Зараз переведемо для того, аби вам було зручніше на українську мову. Ми тут, звісно ж, ми тут все розуміємо, але переведемо, щоб ви мали розуміння і якомога було зручніше вам все це бачити і читати. Так, друзі, дивіться. Білий колір, кількість власників 3, це враховуючи те, що була фірма, ну, тобто на фірму автомобіль оформляли перший раз, потім купив власник і потім знову фірма продавала. Тобто, по факту, тут один або максимум два власники цього автомобіля в Європі. Це також дуже великий плюс. Як ви бачите, пробіг, що також тут стосується, транспортний засіб було експортовано. Ідемо нижче по цьому, що ми можемо показати вам, це саме головне, те, що дійсно є підтвердження пробігу, історія пробігу. Пробіг, як ви можете бачити, звертайте увагу, фіксуйте на кожний кілометраж, кожна дата, вона є підтверджена, і все це ви можете перевірити без нас, навіть по нашому VIN-коду, який ми вказали, по номерному знаку або по VIN-коду цього автомобіля.